Вітаю, YouTube! Це канал Lazy IT і чергове відео з серії роликів Script Kiddie From Zero to Zero. І сьогоднішня наша тема – це сертифікації. Як ви вже могли побачити з цієї заплутаної та великої картини, сертифікацій в інфраструктурі кібербезпеки є дуже-дуже багато. Ця табличка або будь-яка табличка, схожа на цю, вони призначені для того, щоб дати нам хоч якесь розуміння і показати рух, в якому можна рухатися, обравши для себе якусь більш-менш спеціалізацію, наприклад, Security Operations, те, що у нас відноситься більше до Red Team, до форензики, ось, відповідно, Penetration Testing, Security і Risk Management, тут більш такі управлінські йдуть сертифікати, як CISSP, хоча є он Security Plus і так далі, тому подібне. Наша ціль, в принципі, ось ці червоненькі сертифікати, хоча інколи у нашій роботі доводиться захоплювати щось із цього списку. Тож давайте пройдемося по сертифікаціях, деякі з них я маю, про деяких маю якісь знання, про деякі не знаю нічого, але багато їх бачив і тому хочу їх відзначити. Почнемо з сертифікації від SANS. Сертифікації від SANS, мабуть, найдорожчі сертифікації з тих, які є на ринку цьому. Ну, от я не знаю, мені здається, що прям найдорожчі. І я би не радив вам заморачуватися на них і намагатися їх купити. Сертифікації від SANS вам потрібні для того, попри дуже якісний матеріал, який вони дають, для початківця викласти там 8 тисяч доларів за сертифікацію, це, звичайно, дуже класно, можна гарно чому навчитися, але ж ці 8 тисяч треба мати. Тому я розглядав би їх як сертифікації, які можна отримати від компанії, в якій ви працюєте, а для цього, відповідно, треба пропрацювати там якийсь час, мати угоду про оплату компанії сертифікації і тоді розглядати SANS. Навіть якщо якийсь курс, якийсь напрямок вам відомий, матеріал бімба, класно все дає вам можливість. Наприклад, ось Offensive Operations, що у нас тут є, 504, Hacker Tools, Enterprise Penetration Testing, Red Team Operations, Web App. Але зверніть увагу, що не всі ці курси мають сертифікації. Інколи є курси, які можна просто пройти, отримати бейдж, що ти його пройшов, але Екзамену з подальшою сертифікацією не буде. Також деякі курси включають в себе набори всяких інструментів, книжок. Наприклад, якщо я правильно пам'ятаю, IoT Penetration Testing включає в себе bundle досить цікавих таких железячок, які вам допоможуть розібратися. Ну, звичайно, блін, за 8 штук вони поклали тобі Wi-Fi адаптер за 20 баксів. Да? Ну, але менше з тим. Як бачите, ось you will receive with course. Ось все це чудове барахло. Навіть USB порт хаб і Ethernet кабель навіть класно. Ну, але, да, жарти жартами, але справді курси класні. Ларі Пейс чудовий викладач. Хоча і, да, Джеймс його просто не пізнав на цій фотці. Класно. Все роблять, дуже дорого, дуже класно. Переходимо далі. Дуже популярний сертифікат, теж взагалі не дешевий, OSCP, але must have. OSCP – це один з таких старих сертифікатів, який вже дуже давно на ринку. Це тригер для рекрутерів, тригер для різних тендерів і так далі. Він коштує недешево, він не надто складний, якщо ви вже працюєте кілька років в цій сфері, бо він практичний, він постійно змінюється, і мені здається, що останні роки 2-3 ці зміни мають чисто комерційний характер. Ну, але менше з тим, до речі, Offsec, крім OSCP, має інші сертифікації, і на відміну від інших вендорів, тут прямо як в SANS, да, є вибір. Якщо ви склали OSCP, є ще кілька сертифікацій, на які можна звернути свою увагу для того, щоб їх здати. Да? Наприклад, там розробка malware або той самий Wi-Fi, вони теж цікаві і теж корисні. Сертифікати CompTIA, відносно дешеві сертифікати, дуже гарний вибір для початківця. Наприклад, давайте пошукаємо Security Plus, да, здається, початковий рівень тут. Pentest Plus, уже навіть вроді і не початковий, а такий більш високий. Про інші не знаю, і, скоріше за все, це вже чисто комерційна складова. До речі, можна тут вибрати Penetration Tester, Security Engineer, ага, Penetration, ось. Ей, я ж вибрав.
Ну да, трошки підрізало. Pentest Plus, ось цей, да, також знаю. І, відповідно, це теж тригер для рекрутерів, для вашого резюме, для вашої сторінки LinkedIn. Але дивіться на найпопулярніші: Pentest, Security, бо все інше, моя суб'єктивна думка, просто заробляння грошей, коли компанія кліпає мільйон різних сертифікацій для того, щоб більше сертифікацій Богу сертифікацій. І на Security така сама історія, як з попереднім нашим клієнтом. Є GPT, дешева сертифікація, ще як зайшли на Black Friday, взагалі за півціни купили. Гарна для Junior Penetration Testing. Берете ось звідси, як він там називався. Уже і забув. Тільки що я показував. Security Plus, да? А звідси Junior Penetration Testing, все, уже базовий набір сертифікацій у вас готовий. Ну і також радив би звернути увагу на eCPPT і eWPTX. Теж вони часто бувають у вимогах до тендерів, відповідно, потрібні спеціалісти, які їх мають, відповідно, добре їх мати. Всі інші не бачив, якщо чесно, теж є підозра, що це комерційна складова. Сертифікація від PortSwigger, сертифікація Burp, класна сертифікація знову таки своєю навчальною складовою. Можна пройти академію Burp навіть не ради того, щоб отримати сертифікацію, а просто щоб навчитися гарно їм користуватися. А як вже навчилися, сертифікація недорога, інколи з'являється у вимогах, тому зайвою абсолютно не буде. Сертифікації від TCM Security, PNPT з'явилися скільки років? Мабуть, роки 3 чи 4 назад, не так давно. Я ще тоді з ними дивився, мені було цікаво, я збирався її колись здати, де, мабуть, що колись таки і здам. І наче непогані відгуки про неї, але останнім часом, але це добре, але я почав також бачити у вимогах як одну з сертифікацій PNPT, тобто вони досить непогано розвинулися. З приводу інших сертифікацій, на жаль, думаю, що це теж просто комерційна складова. Коли вони побачили, що PNPT працює, вони накліпали ще десяток інших. Ну, треба всім щось їсти. Цех супер популярна, супер знавана сертифікація, тригерить всіх роботодавців, рекрутерів, тендерних якихось менеджерів. Цех і OSCP – це прямо дві найвідоміші, мабуть.
Теж не дешева. Плюс вони тут накліпали їх знову цілий мільйон різних цех, мастер, CISO, CISO, це, Ф, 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 Ф. Неважливо, отримаєте цех один раз, потім підтримуєте його, заробляючи там спеціальні поінти. До речі, майже в кожній сертифікації є можливість, якщо вона спливає через рік чи два, оновити її не перездаючи, а отримуючи бали за проходження навчань, різних сертифікацій, тематичних заходів і так далі. Так само і з цехом. Правда, ще доведеться 80 баксів на рік платити за членський взнос. CREST сертифікації менш відомі у нас, але дуже популярні на ринку Великобританії. Перша сертифікація CPSA – це просто якась жахлива безтолкова штука в плані знань, які вона дає. Це сертифікація, в якій треба знати, ну, якісь такі речі, які не мають практичного сенсу, особливо, ну, для мене. Розшифровку всіх абревіатур, призначення всіх портів, типологію мереж, типологію всіх алгоритмів, шифрування, на честь кого вони були названі. З усього цього в практиці, в практичній роботі вам знадобиться 10%, і ці 10%, якщо ви не знаєте, угугляться десь за 0,001 секунди. От прямо варіант, коли що буде, якщо вас залишать без інтернету посеред лісу і навколо забор, ну, давайте навіть не будемо обговорювати такий варіант. Але менше з тим, CPSA, яка б вона не була сама по сертифікації по якості знань, зустрічається в тендерах і вимогах. Наступна сертифікація Registered Penetration Testing цікава тим, що ви можете її здати, не здаючи. Якщо ви обіймаєте CPSA, маєте CPSA, ви можете, і останні, здається, 3 роки ви здавали OSCP, ви можете подати в CREST свою CPSA, OSCP і CRTP вам нададуть автоматично. Прикольний лайфхак, варто знати. Hack the Box сертифікації. Ну, тут ясно. Зразу здаєте, і у вас виростають вуха і фіолетове волосся.
Я не знаю насправді про їх якість, про платформу Hack the Box я, звичайно, знаю. Це класна платформа, класні якісні курси. Щодо сертифікації не знаю. Вони коштують по 500 баксів, якби вони коштували по 100, я б, мабуть, би спробував чисто ради інтересу подивитися, поздавати, що там. Так як вони коштують 500, не впевнений. Можливо, колись теж до них доберуся, але бачу, що багато людей здає. Не бачу ще у вимогах, але те, що здає, бачу. Ну, можливо, з нею буде така сама історія, як з сертифікацією від TCM Security, і через кілька років вона теж з'явиться у вимогах. ISC2 цікава, попри все, перше за все, сертифікаціями SSCB і CISSP. Це дуже знавані відносно недорогі, відносно інших недорогі сертифікації, коштують приблизно як сертифікації Hack the Box, але толку з них набагато більше не в якості знання, а в якості статусності, уваги рекрутерів, уваги LinkedIn, роботодавця, тендерів і тому подібне. Але також у них є Entry Level CC Security, це гарне доповнення для кожного початківця, для старту вашої кар'єри. Вона начебто безкоштовна, але ви можете справді пройти весь курс, взяти базу. Отут прямо базова база. Ви нічого не знаєте про cyber security, ви хочете зрозуміти, це прямо класно. Все розжовано, пояснено, ніяких глибоких інсайдів ви тут не знайдете, але якщо ви, наприклад, хочете свічнутися, починайте з цієї сертифікації, воно вам допоможе. Або якщо просто хочете мати сертифікацію від престижного вендора, ISC2 все-таки, знаваний досить. CC – це теж непоганий варіант. Єдине, що кажу, вона не free, бо в кінці вас попросять для того, щоб отримати сертифікат, ви здаєте екзамен, вам кажуть: "Клас, ви здали, хочете отримати підтвердження, вступіть, будь ласка, станьте членом ISC2, оплатіть членський внесок 50 баксів". Це, звичайно, небагато, але є така історія. Останні дві сертифікації – це Red Team Ops, Red Team Ops 1 і сертифікації від Alteredsecurity. Я про них небагато знаю, бо ніколи не складав і не знаю насправді, в кого вони є, але я дуже часто і давно їх бачу, тому я вирішив про них згадати. Я бачив їх як у вимогах, я бачив їх у багатьох cybersecurity спеціалістів складених. Мені здається, що теж, якщо є вільний час і якийсь вільний капітал, мабуть, що варто звернути на них увагу і подивитися, Як вони складаються, як вони здаються. Отже, резюмуючи, сертифікацій не буває багато. Деякі сертифікації абсолютно безтолкові по знанню, але непогано вам піддають в репутацію. Деякі сертифікації від відомих вендорів справді корисні, а деякі чисто комерційні. Тому перед тим, як щось здавати, подивіться на цю табличку, подивіться це відео, подивіться відгуки по конкретних сертифікатах. У мене навіть на каналі є кілька штук. І складайте собі свій особистий roadmap від якогось eJPT до JXPN і так далі. На цьому все. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Discord та Telegram. Всім дякую, слава Україні!